Вот весь край, и вот там дальше чуть-чуть.
Має ця акція назву «Ім'я», проходить вона повністю в усьому світі, всі до цієї акції приєднуються, і Україна в тому числі. В цьому році ми зробили, як ви бачите, квілти. Це тканини, на яких вишиті ім'я тих, які пішли від нас. Це акція така трохи з сумом, тому що все ж таки згадувати людей, яких вже немає в живих, досить важко. Але ці люди зробили дуже багато для того, щоб в Україні вирішувалося питання ВІЛ-інфекції, для того, щоб воно піднімалося, для того, щоб ми з вами розуміли, що це дійсно величезна проблема, з якою нам потрібно боротися, з якою нам потрібно навчитися жити.
Я соціальний педагог, працюю з дітьми. І я долучилася до роботи над цим квілтом. Я вишивала імена людей, батьків, які пішли з життя минулого року і залишили своїх дітей-сиротами. Ці люди пішли з життя через те, що в них був СНІД, в них залишилися діти, хороші діти, з якими ми працюємо.
В Украине эпидемия ВИЧ-СПИДа забрала за время эпидемии более 30 тысяч жизней. Сегодня здесь увековечен более тысячи людей, детей, взрослых, которые умерли от ВИЧ-СПИДа.